На Новомиколаївці в Кропивницькому проби води для дослідження з річки Інгул беруть дві працівниці обласного лабораторного центру.
Розливаємо в стерильну пляшку бактеріологічної лабораторії. Дві стерильних пляшечки у нас є. Стерильним посудом, чашка стерильна.
Воду з цієї пляшки досліджуватимуть на кисень.
Проводиться відбір води на наявність розчинного кисню в воді водоймищ. Про що це може свідчити? Норматив становить, повинно бути не менше 4. Якщо цей показник менше 4, це може призвести до загибелі риби.
Далі наливають воду з річки у банку.
Дану пробу ми відібрали для дослідження на санітарно-хімічний показник, такий як нафтопродукти. А зараз проводимо відбір води на інші показники. Це буде сухий залишок, залізо, БСК, ХСК. Це все являються хімічні показники складу води водоймищ. У нас на території міста Кропивницького є три місця масового відпочинку. Це Ковалівський пляж, Новомиколаївський і міський сад. Проводиться лабораторний контроль на наявність збудників інфекційних захворювань, кишкових та бактерії групи сальмонелла та шигела.
На момент зйомки 12 годину відпочивальників тут не було. Кропивничанин Валерій Афанасьєв рибалить тут.
Та є риба, ну, ви бачите, що воно робиться. Трава. Ніхто не ухажує за нею. Раніше якось річка була, то можна було з дітьми прийти. А що?
А купаються тут діти?
А йо, воно дивіться, кладка там, там кладки. Я оце прийшов, посидів, порибачив та й пішов.
А самі купаєтесь в Інгулі?
Ні.
Дослідження води у річках, де купаються люди, проводять щорічно, каже речниця Держпродспоживслужби.
Ці місця мають відповідати певним встановленим вимогам. Мова йде про підготовку цих місць, це очищення території пляжу, обстеження і очищення дна самої водойми, де будуть купатись громадяни, лабораторне обстеження води і піску на наявність збудників паразитарних та кишкових інфекцій. На жаль, для нашої області ситуація з підготовкою пляжів до відпочинку громадян, вона з кожним роком дещо погіршується, тому що з кожним роком у нас все менше відкривається офіційно пляжів, тобто все менше пляжів проходять ось ці етапи підготовки. Наприклад, влітку 2020 року, минулого року, що стосується комунальних пляжів, у нас в області відкрилось лише 5 офіційно комунальних пляжів. Це 2 пляжі Новоархангельський район, один пляж у Петрівському районі, один у Гайвороні і один в Олександрії.
Що стосується безпосередньо обласного центру міста Кропивницький, ситуація не змінилась. На сьогодні в нас немає жодного офіційно визначеного місця для відпочинку на воді, для купання. Тобто ті місця, які громадяни використовують для купання, вони жодним чином не проходять ось ці етапи підготовки. Ні лабораторних обстежень, які безпосередньо балансоутримувач замовляє в лабораторії, уповноважені таке обстеження проводити, ні підготовку очищення дна, ні підготовку самого пляжу. Тобто є певні ризики для здоров'я або навіть для життя людей, які такі місця відпочинку відвідують.
Сергій Коваленко каже, на стихійних пляжах Кропивницького встановлять інформаційні таблички.
На сьогоднішній день немає місць у нас масового відпочинку людей і не дає змозі влади їх обладнати із-за показників по біологічно-хімічним показникам води. Тому ми застерігаємо і вкотре звертаємося людей, що там відпочивати на воді є небезпечно. З більш установленням температури повітря у сталому режимі більше за 20 градусів протягом 3 діб ми в черговий раз будемо проводити ці обстеження з встановленням відповідних застережувальних знаків про заборону.
Результати дослідження води будуть за 10 днів. Антоніна Крейтор, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.